Ірина Василюк, головна тренерка жіночого клубу «Оболонь». Будь ласка, перші, перший коментар після матчу.
Так, хочу всіх привітати з перемогою, особливо наше керівництво, тому що ми до цього дуже довго йшли. Це наш перший кубок, ми перший раз заявились сюди. Ну і перший наш чемпіонат. Ми в чемпіонаті не дуже добре зараз виступаємо, на жаль, але е, кубок вирішили боротися. Ну, і...
Загалом перша перемога в цьому сезоні.
<laughs> ну так.
Які, які враження, які емоції?
Е, якщо б це був би чемпіонат, наприклад, для мене це були б більші емоції, тому що чемпіонат, він все-таки якось головніший за кубок. Але все одно приємно, і приємно, що команда прогресує, що вона кожну гру додає, да, в нас не завжди виходить, ми контролюємо гру, але не завжди виходимо до кінця, до перемоги. Ну, нам не вистачає десь, може, опита.
От якщо по матчу дуже непростий поєдинок, в принципі, команда була в більшості з двадцятої хвилини, але навіть попри це було дуже непросто. От за рахунок чого, в принципі, вдалося вже в додатковий час все ж таки вивести команду, вийти вперед?
Ну, наприклад, я розумію, що мені може якось з поля контролювати команду і е, якби, е, да, коригувати дії, якби мені буде легше, наприклад, чим е, з бровки.
Коригувати дії.
Ну, це якби плюс для мене. <laughs> Але мінус із-за цього, що я граю. Але, наприклад, е, я розуміла, що в нас десь випадає центр, і Шахтар, вони класно переходять три захисники і насичають центр, насичають атаку. І дуже було тяжко вийти з-під їхнього пресингу, навіть в більшості було дуже тяжко вийти і якось е, забити з цього гол або якісь моменти. Тобто, ну, вони дуже класно напряг... всіх на... напрягають, перекривають, ну, тобто, в них дуже зла... злагоджена робота. Але е, ми розуміли, що навіть якщо ми будемо в більшості, то в нас не вийде, е, нам треба трошки успокоїтися, зберегти нашу структуру, зберегти е, нашу гру і все одно е, старатися виходити на контратаках. Все.
Сьогодні трохи неочікувано для всіх Аліна Пасько з'явилася у стартовому складі і в результаті стала героїнею цього поєдинку.
Так.
Прокоментуйте, чому саме пав на неї вибір?
Е, ну, у нас Лена Цикаленко грає в чемпіонаті, а зараз ми дали можливість молодим гравцям проявити себе, так, так само, як Ангеліна Підлісна. Вона так само вийшла з перших хвилин. І я дуже задоволена, задоволена цими гравцями. Вони виклалися на повністю на свої сто відсотків. Я думаю, що це майбутнє Оболоні. Я думаю, що це майбутнє, може, ну, може якось Ю дев'ятнадцять, <laughs> чи може національної, там, не знаю, збірної. Але я дала шанс молодим гравцям проявити себе.
Ну, я дуже задоволена Паськом. Ну, Аліна було видно е, одразу ще в тому році, коли ми її випускали на фінальні ігри, в нас було по першій лізі, вона так само дуже добре грала.
Що сказали і після матчу, або і взагалі усій команді після гри вже?
Ні, подякувала за гру, молодці, але я сказала одне, що не треба зупинятися, треба завжди розвиватися, треба завжди... Е, е, розумієте, зараз це кубок, звісно, це добре, що ми виграли, але є ще чемпіонат. Я думаю, що в чемпіонаті нам буде дуже тяжко з Шахтарем боротися, тому що вони теж підлаштуються під нас, вони теж нас повністю переоцінять і знайдуть наші слабкі місця і будуть грати вже по-іншому. Ну, це на сто відсотків. Ну, кубок – це одна гра, а чемпіонат – це зовсім друге.
Дякую. Дякую і успіху вам.
Дякую.
Роман Заєв, головний тренер е, жіночого клубу футбольного «Шахтар Донецьк». Прокоментуйте, будь ласка, цей поєдинок, дуже непростий. Перша ваша така реакція після матчу.
Ну, звичайно, ми розуміли, що всі кубкові матчі, вони вимагають більшого, більшої затрати і енергетичних, і фізичних сил. Тому ми готувалися, і для нас було чистою несподіванкою те, що ми більшість матчів будемо грати в меншості. От вилучення, яке було на початку або середини першого тайму, воно, ну, не те, що підірвало віру, ми намагалися більше контролювати м'яч, ми намагалися тиснути на команду суперника, але знову ж таки нам необхідно було грати і за ту гравчиню, яку вилучили. От, нічого не хочу сказати про арбітраж, але така ж сама ситуація була буквально через три хвилини біля інших воріт, і свисток арбітра чомусь промовчав, і було, ну, не те, що промовчав, була тільки жовта карточка. От, але знову ж таки дві ситуації були ідентичні, і відстань до воріт була ідентичною.
Здавалося, що навіть, в принципі, команда в меншості, тим не менш, доволі якісно протистояла супернику. За рахунок чого? Чого змогли підлаштуватися під ці події?
Ну, для нас це вже не перша гра з командою «Оболоні». Ми грали з ними і на передсезонних підготовчих зборах, і просто товариські матчі. Тому, можливо, десь та перевага, яка була в тих попередніх іграх, вона психологічно вимагає і від команди суперника, і від нашої команди от, вибудовувати той малюнок, від якого ми, будемо казати, відштовхувалися з минулих. Тому і команда «Оболоні» трошки побоювалась нас, і ми начебто були психологічно впевненіші. От, але не вимушені помилки ззаді і десь не той склад, який ми підібрали. От, вирівняв цей підхід до гри і віддаю належне «Оболоні», команда відчула те, що вони можуть грати, те, що вони можуть створювати моменти. От, і ці моменти заставили нервувати і наших гравчинь, і воротаря в цілому.
Е, з- Такий доволі ранній виліт з Кубка України, мабуть, все ж таки неочікуваний. От скажіть, наскільки це тепер змінить плани взагалі команди на цей сезон?
Абсолютно не змінить. У нас пріоритетом є чемпіонат, і тому попадання в першу шістку вона є пріоритетним. Виліт з кубку, дійсно, він був не запланований таким швидким. От, але е, ми розуміємо, що кубкові матчі вони тим і відрізняються, що будь-яка команда може налаштуватися і створити непередбачуваність в цих змаганнях.
Дякую, дякую, дякую вам.